Вітаю! Сьогоднішня наша історія буде присвячена першій жінці в світі, кінооператорці, за сьогоднішніми мірками тревел-блогерці Софії Яблонській, яка в свій час, на початку ХХ століття, не побоялася об'їхати півсвіту і залишила нам колосальну спадщину історії тубільських народів Азії, Африки, Океанії. Пані Софія наважилася на подорож світом тоді, коли наші панянки не те що не виїздили з країни, а з міста боялись виїздити. Вона ламала всі стереотипи тодішнього часу. І, мабуть, ми б про неї так і не дізналися, якби не двоє львівських ентузіастів-редакторів Вероніка Гуменюк і Андрій Беницький, які випадково прочитали один з її романів, присвячених подорожам, вирішили його опублікувати і, шукаючи спадкоємців авторського права, натрапили на онучку Софії Яблонської, яка на сьогодні проживає в Парижі, а разом з тим і на колосально великий архів фотографій, спогадів, записів у щоденниках і мемуарах. І саме завдяки цьому спадку ми маємо інформацію про жінку, яка подорожувала світом тоді, коли це було притаманне тільки чоловікам. Досліджуючи домашній архів Софії Яблонської, виявилося, що вона народилася у селі Германів, що на Львівщині, тобто була галичанкою, в сім'ї священника. І попри тодішні мірки не просто захоплювалася, а навчалася на різних курсах – економічних, семінаристських, кінематографічних, які тільки тоді з'явилися. Вона мріяла про кінематограф і сцену. Вона захоплювалася цим світом. В 1927 році 20-річна Софія їде вивчати кінематографічну справу до столиці Франції Парижу. Там через якийсь час Вона знайомиться з українським мандрівником і дослідником Степаном Левинським, а згодом і українським письменником Володимиром Винниченком, який, до речі, мав на неї особисті плани. Ну, але не була б Софія галичанкою, якби не знайшла вихід з цієї пікантної ситуації. Вона зуміла уникнути залицянь знаного ловеласа української літератури того часу. У Парижі Софія підпрацьовує манекенницею, натурницею, пробує зніматися в кіно. Також живе цивільним шлюбом, що за тодішніми мірками було доволі таки дивиною, з художником Крістіаном Кальяром. Саме від нього вона дізнається про чарівний світ Марокко, куди і здійснить свою першу подорож. Історію перебування в Марокко вона опише в своєму першому романі «Чар Марокко», який і потрапить в руки львівських дослідників Вікторії Гуменюк і Андрія Беницького, який, до речі, вийде друком у Львові в 1932 році і отримає велику кількість схвальних відгуків. Надихнувшись першою мандрівкою, через деякий час Софія вирішує вдруге здійснити, але цього разу уже навколосвітню подорож. Щоб якимось чином утримувати себе під час подорожі, Софія укладає контракт на зйомку документальних фільмів з кінематографічною студією «Фільм Так», а згодом «Індокитай Фільм», і відправляє їм отримані матеріали під час подорожі. Сама Софія згадує: ніхто з фільмового товариства не вірив, що їй вдасться зняти бодай щось, адже часто місцеве населення з великою осторогою ставилося до білих людей, а тим паче до камер, яка, на думку тубільців, забирає в людини душу. Але не була б Софія галичанкою, якби не знайшла вихід з цієї ситуації. Вона дуже часто вдавалася до хитрощів. Навіть під час однієї з подорожей по французькому Індокитаю, перебуваючи в селі, невеличкому селі, відкрила так звану крамничку, в якій торгувала товарами. За шторкою розміщувала камеру. Місцеві жителі, які проходили повз, розглядаючи вітрину з цікавістю, звичайно, що вони нічого не купляли, бо фактично Софія продавала повітря. Тобто вона продавала подорожі до Сполучених Штатів Америки, які були недоступні місцевому населенню. Але вони виражали свої емоції, і саме ці емоції знімкувала Софія на камеру. Отримані знімки вона відправляла до Галичини, де їх публікували у місцевих, особливо жіночих журналах. З 1932 по 1934 рік Софія відвідала Єгипет, французький Індокитай, Цейлон, Балі, Сіам, також велику кількість малих островів Океанії і повернулась до Сполучених Штатів Америки, таким чином здійснивши першу кругосвітню подорож, будучи жінкою, а не чоловіком, як це було в 16 столітті з Фернаном Магелланом. В 1935 році, після довгої, майже трирічної подорожі довкола планети нашої, Софія востаннє відвідала Галичину, де її зустрічали з захопленням її шанувальники. Зали, в яких вона представляла свої романи, були переповнені. Більшість місцевих жителів, галичан, хотіли познайомитися з жінкою-мандрівницею і почути її захопливі розповіді про зустрічі з місцевим населенням Азії, Океанії, Індії, Африки під час подорожей, де вона побувала. Згодом виходить друком ще її два романи «З країни рижу та опію» і «Далекі обрії». Саме в цих книгах Софія і описала свої мандрівки з захоплюючими історіями, які були переплетені місцевими легендами, що вона дізнавалася, подорожуючи цими територіями. Через деякий час Софія познайомиться з своїм майбутнім чоловіком, французьким дипломатом Жаном Уденом. Після весілля вона з ним на довгих 15 років відбуде до Азії і тільки в 1950 році знову повернеться до Парижу, у Францію, де вони і дальше проживатимуть. Софія більшою мірою займається вихованням синів, облаштуванням дому. Завдяки їй будується кілька вілл, які вона згодом здаватиме в оренду. Це теж, до речі, нетипова для того часу жіноча справа. Ну і, напевне, Софія теж тут була першою жінкою, яка займалася саме таким видом діяльності. Паралельно з сімейними справами, облаштуванням дому, веденням нетипового для неї бізнесу, вона пише книгу, непритаманну їй, не роман про подорожі, а доволі таки об'ємний психологічний роман, присвячений її батьку, книга про батька. Але, на жаль, письменниці, мандрівниці не вдасться побачити друком свою книжку. В 1971 році Софія загине в автокатастрофі. Роман «Книга про батька» побачить світ друком аж в 1977 році.
Так завершилася історія українки, мандрівниці, яка на початку ХХ століття, незважаючи на всі перестороги, не боялася проявляти свою цікавість, свою впевненість, подорожувати і залишила нам колосальний спадок із фотографій, картин, текстів, її спогадів, легенд і переказів, які вона отримувала під час подорожей.